Привіт, друзі! Нещодавно стала очевидцем однієї неприємної історії. На дитячому майданчику грався хлопчик. Недалеко від нього на лавці сиділо дві дівчинки його віку. Побачивши його, вони зібралися і пішли на майданчик. Але не гратися разом, а глузувати та насміхатися з нього. Вони почали дражнити хлопчика, сміятися з нього. А потім дражнилки перейшли в образи. Я не знаю чому, але хлопчик просто мовчав, а потім пішов з майданчика. Чесно, я не стрималась. Зі свого балкону голосно запитала: дівчата, щось не так, вам хтось заважає? За декілька хвилин вони розійшлись, а хлопчик залишився сидіти на лавці. Ця історія наштовхнула мене на безліч думок. Ми, як батьки, не завжди матимемо можливість захистити своїх дітей. Саме тому вони повинні самостійно навчитися захищатися. І чим же керуватися, щоб виховати такі якості, як відповідальність за свої вчинки, здатність самостійно приймати рішення і захищати власну гідність, впевненість у собі і своїх силах? Як навчити дитину постояти за себе? Про це сьогодні. І поки ми не розпочали ще розмову, напишіть нам у коментарях, чи дразнили вас в дитинстві та як ви справлялись з цим. А ми розпочинаємо. У нашій студії психологиня Альона Козак, а також мама Аня. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую, дякую за запрошення.
Альон, розкажи нам, чи потрібно взагалі навчати дитину захищати самого себе?
Скажу вам з особистого досвіду про те, що є діти, які от вони ростуть під таким батьківським впливом, де вони не потребують захисту. Тому що е, дражнять, е, ображають певну категорію дітей. І тут важливо в цьому розібратися. Е, я думаю, що і Аня як мама, і також ти як мама, ви можете помітити, що всіх дітей, які дражнять, в них щось є спільне.
Ну, вони якісь такі спокійні, ну тихі. Принаймні, я е, споглядала картину, хлопчик, він сам тихенько грався на майданчику, його, його ніхто не турбував. Він сам собі сидів, він наче як був одинак такий. Ну, мені було його десь жалко, тому що я як мама, я розумію, що хочеться, щоб навколо було багато друзів, а от цієї дитини друзів не було.
Так, діти, вони якось інтуїтивно відчувають, кого можна ображати. І е, діти насправді зараз дуже жорстокі. Е, ображати можуть дуже жорстоко.
Так.
І е, якщо ми говоримо про якийсь певний вік, там, наприклад, починаючи там шкільний, да, молодший шкільний вік, то тут важливо до семи років сформувати в дитині е, таку самоцінність, де би вона показувала, що з нею так не можна.
Так.
Тобто, і ніхто не посміє її ображати. Яких дітей ображають насправді? Тих, де е, батьки обмежують вправу, вправові вибору. Так? Е, Також ті, які потерпають фізичне, емоційне або якесь сексуальне насилля.
Насилля.
Це теж зразу таких діток видно. Це ті дітки, які пережили якісь травматичні події, які дорослі не дали місця в сім'ї. Тобто ніхто не звернув увагу на них, ніхто не спитав, а як ти? Це ті діти, батьки, яких не питають, а яка твоя думка? А що ти думаєш, синочок чи донечка? А що тобі хочеться? Для мене дуже цінно, що ти є в моєму житті. Тобто всі ті моменти, які я перерахувала до семи років, якщо їх не було, відповідно, дитина приходить вже в колектив і вже є потенційно загроза, що її можуть булити, цькувати, щось забирати, тому що от вона якби ніби своєю поведінкою вже таку увагу, да, привертає до себе.
Угу. Ну, але ж є таке, що діти в колективі, вони наче групуються, хто сильніший і хто крутіший. Вони вже навіть починають себе вимірювати. Ой, там в мене там новий телефон такий, то в мене той рюкзак чи ще щось інше. Вони починають якось матеріально себе вимірювати. І хто слабший або хто менш забезпечений, вони теж починають от, м, дразнитись.
Але розумієте, це стереотип е, про менш забезпечених, тому що я знаю, е, я і в школі працювала, і зараз до мене приходять діти, да, із вісім років, сім і тринадцять.
Угу.
Це такий стереотип, що менш забезпечений. Насправді є діти менш забезпечені, але їх ніхто пальцем не сміє е, зачепити, тому що вони, в них сформована така е, самооцінка, і вони можуть себе захистити. Тому що в класі є формальні лідери, е, зазвичай це там е, успішні, гарно навчаються, всі на них рівняються, і є неформальні лідери.
Угу.
Це такі собі драчуни, хто може дати там е, підзатильника комусь, так. І цей неформальний лідер, його ніхто не сміє ображати. А часто це діти якраз таки з малозабезпечених сімей можуть бути.
Ань, ти колись спостерігала, от, щоб Мурата десь ображали? Чи було таке, що там Мурат, наприклад, жалівся? Чи він в тебе лідер?
Ну, було.
Було?
Ну, я можу сказати точно, що поки це від старших діток, явно старших хлопчиків.
Угу.
Е, що це говорить? Що він вже щось не сформовано в нього, як така особистість е, прийнята. Е,
Ну, тут важливо зрозуміти, якого роду ці е, е, образи. І чи це дійсно його ображали, чи це ображало маму.
образи.
Бо часто я знаю, що батьки мають таку саму проблему. Тобто мене десь в дитинстві ображали.
Угу.
Відповідно, мама, яка йде на прогулянку з дитиною там, до шести років, і коли звучать якісь певні там від дітей там, чи претензії, чи ще щось, вона це так сприймає, прям ніби її ображають. І переносить на дитину ці свої емоції. Іде дитиною додому і каже, так, вони тебе образили, зараз я буду тебе захищати. Але я завжди в такому випадку говорю до батьків, запитайте, як дитині. Тобто дитина на це зреагувала, тому що, наприклад, у мене дитина, я думаю, що вона це почула, а коли ми з нею спілкуємося, то вона навіть на це не зреагувала. Тобто це взагалі їй не вчепилося. Да? От вона, я зреагувала на якусь там е, зауваження когось, там, бо їй зараз три з половиною, там, я почула якусь фразу якоїсь там дівчинки, я зреагувала.
Угу.
А коли з нею спілкуюсь так акуратно, я бачу, що вона взагалі в неї, знаєте, от як до мене ріп'ях вчепився, а до неї ні, це не про неї.
А наскільки важливо дати зрозуміти, що нормально, як до тебе ставляться другі дітки, а як ненормально? Бо е, у нас був приклад, коли я говорила: Мурат, мені так не подобається, не роби, не говори так до мене. І він мені приходив і говорив: мам, мені так хлопчик казав, так не можна ж говорити, ти казав, що так не можна. Мені треба про це говорити, що іншим діткам до нього не можна так говорити. Чи це я теж нав'язую йому свої уявлення якісь про образи?
Ні-ні-ні, насправді це дуже правильно, тому що, дивіться, дуже гарно видно дитину, яка виходить з сім'ї, її дуже гарно помітно в школі, в колективі. Тому що в кожної сім'ї, там в кожної мами є якісь свої межі дозволеного. Наприклад, комусь, коли тато говорить, там, ти дурна, якійсь жінці, да? Тобто це окей. Відповідно, дитина приходить в колектив, якщо їй про це говорить хтось з дітей, то значить їй теж буде окей.
Да.
А є е, моменти, коли е, мама е, не дозволяє цього робити по відношенню до себе. Знову ж таки, тут те є межа. І е, цю межу діти привносять в колектив. Е, є те, що до мене не дозволено, якщо, наприклад, порушували дитячі кордони батьки, да, там, наприклад, ем, миття дитини, або ж там укутування, або ж не питали, там тобі холодно чи жарко, або ти вже голодний чи ти наївся.
Угу.
Ні, я думаю, що ти ще голодний, давай їж.
Або спеціально обіймали, хоча дитина не хотіла.
Або спеціально обіймали, коли дитина каже, ні, я не хочу, мама там задушувала дитину.
Так.
Відповідно, рамки мого тіла теж не будуть порушені.
Угу.
Дитина буде думати, що це окей, що так її теж. Тобто це дуже хороший момент, що мені неприємно. Але він йде і вже говорить те, що йому неприємно. Ну я в такому разі завжди говорю, а ти так теж до інших?
Угу.
Бо він може говорити, мені неприємно, коли ти кажеш на мене там е, якусь там погану дражнилку, а сам може говорити.
Так.
Угу.
Тому тут теж звертати увагу потрібно на цей момент.
А якщо, наприклад, от дитина в колективі, і в неї, ну, от він вже виріс, наприклад, таким, десь з низькою самооцінкою, десь в нього не встановлене розуміння, що зі мною так не можна. Чи можна це якось виправити вже? Тому що мами вже поруч не буде, мама вже на майданчику і в школі біля парти не буде сидіти.
Е, так, е, дивіться, вона ж така, да, це такі етапи, які формуються поступово. Е, я вже говорила про те, що запитувати дитину, мотивувати, а не змушувати, бо дуже багато зараз вже ми відходимо від тих, але ж ми можемо кожен проаналізувати наш, нашу модель виховання в сім'ях.
Угу.
І, відповідно, мене батьки змушували. Мене батьки зовсім не мотивували, не переключали, ніхто не панькався. Да? Зразу всі потрібно і все, і навіть не говори про це. Тому тут дуже важливо е, оцей етап прожити з якимось дорослим.
Угу.
Цим дорослим для дитини може бути вчителька, е, цим дорослим для дитини може бути старший якийсь друг, якийсь е, самооцінкою, да, от, е, я називаю це з е, цінністю себе правильною. Або ж з психологом, зараз багато спеціалістів, шкільним психологом, другом сім'ї якимось, який е, дасть поняття дитині, що ти цінний, ти важливий, отакий ти класний.
Але тут головне теж, щоб от якщо дивитися на ситуацію, яку я бачила, там дві дівчинки почали е, сміятися, насміхатися з хлопчика. Дві дівчинки. Для мене взагалі то було дивно, чому дівчата себе так поводять. Ну, в моєму розумінні, ну це ж дівчата. Ну чому ви насміхаєтесь з хлопця? Да, він, ну, да, він не такий, як ви. Ну це ж не означає, що треба насміхатися. Як от тримати цю золоту середину, коли ти наче підняла з оцього хлопчика, ти наче підняла дитину, але щоб і не підняти до цієї дівчинки, яка потім сама почне насміхатися.
Ми не е, убезпечені від насмішок соціуму. Ви можете навіть кожен себе проаналізувати.
Угу.
Завжди будуть в нашому житті люди, які скажуть, що Альона ок, і будуть люди, які скажуть, що Альона не ок.
Ну да, комусь подобається, комусь ні.
Е, важливо, да, з цією дитиною говорити про реакцію, як він може реагувати на цю поведінку. Наприклад, якщо е, він знає, що в мене є дорослий, який е, говорить, що я ок, то мені ці дівчата, я можу їх не слухати, тобто навчити дитину не сприймати ці е, жарти.
Угу.
Тобто, е, бо є ж так, що жарти прямо мені в серденько.
Да, да, є.
Тому е, завдання дорослого – це серденько так захистити, щоб ці жарти, знаєте, як ото, я не знаю, як з чим порівняти, з образом яким, е, відскакують просто.
Угу.
Попригунчик якийсь вдарився об Бумеранг, да, і вернувся.
Бумеранг.
Тобто, а, а воно ж так, якщо дитина не реагує, ніхто з нею дражнитись не буде. Ну, яким чином не реагує?
Один раз, два рази, да.
Правдиво не реагує.
Угу.
Бо якщо дитина боль проживає, цю біль, да, то, ну, якщо чесно поговорити з дитиною, вона там ображена, сумна і так далі, то це зрозуміло, що не те.
А от коли потрібно все ж таки батькам втрутитись у ситуацію? Тому що є таке, я пам'ятаю, в школі у мене були е, хлопці, які з мене не те, що насміхались, але вони е, трохи мене ображали. І я пам'ятаю, що прийшов тато, це було в початковій школі, прийшов тато е, посеред класу, він став, викликав їх і сказав ще раз. І підняв там і за вухо підняв. Тобто тато вже там з ними <laughs> розібрався, тому що я не могла себе захистити. А от коли потрібно все ж таки втрутитись батькам, а коли залишити це на розсуд от його і
Знаєте, немає якоїсь схеми, це точно, але я знаю, що точно е, оцей момент втручання дорослого, він е, має бути зв'язаний з тим, це дівчинка чи це хлопчик. Тому що якщо приходить в дванадцятирічному, там від одинадцяти чи навіть в десять років тато до школи і захищає там хлопчика, е, я думаю, що дитина цього е, не сприйме.
хлопчика, да.
І в першу чергу першим завданням є запитати дитину. Тобі зараз потрібна моя підтримка яка?
Угу.
Щоб я пішов там і захистив, розібрався?
Розібрався, да.
Чи тобі просто потрібно плече, яке допоможе тобі пережити ту, ті емоції, той настрій, який ти там в тій ситуації, ну, бо це неприємно, бо це образливо. Тобто плече чи реально дія? Оце важливо дитину питати. Я завжди батькам говорю, діти вміють говорити. Запитайте. Якщо це дівчинка, це по-іншому. Якщо дівчинка приходить е, теж там поплакатися, то теж важливо питати. Тобі потрібно захистити. І часто е, батькам потрібно цей крок зробити, тому що я знаю, у мене є е, досить достатня кількість клієнтів, які е, прям в них така ціла, знаєте, біль тягнеться з дитинства, що неодноразово проговорювалося татові про те, як їх ображали, а тато не вступився, тато був байдужий.
Угу.
Тому тут важливо теж запитати, ти хочеш цього? Але це потрібно теж робити правильно. Ні в якому разі батьки не мають іти і це вирішувати з дітьми.
Угу.
Тобто є, спочатку йде дорослий-дорослий мова.
Угу.
Можна дорослий-дорослий пару разів, якщо не доходить. Потім дорослий вчитель, да, тобто мама і вчителька. І потім, коли нічого не змінюється, дорослий може поговорити з дитиною, але потрібно проаналізувати те, з якими я йду е, емоціями до цієї дитини.
Намірами. Угу.
Бо це теж Ну, якщо я йду в злості там і так далі, ну я доросла, це дитина.
Ну да. Угу.
Відповідно, дитина вона завжди беззахисна там при такому дорослому.
Ну да.
Тому перші кроки – це йти вирішувати питання дорослий-дорослий.
Альона, а мені ще цікаво, чи є якісь признаки в поведінці дитини, які вказують на те, що її ображають?
Ну да, коли не говорить.
Так, звичайно, є. Це дуже ці ознаки помітні мамі, тому що кожна мама знає свою дитину і відчуває її серцем. Відповідно, якщо дитина була така, знаєте, там весела, відкрита, цікавилася багато чим, і ви помітили, що е, десь вона пішла в соціум, чи десь з кимось як комунікує, то вона приходить там роздратована, е, закривається в собі, не хоче ні з ким розмовляти, плаче, плаксивість появилася, або ж вона вам говорить неодноразово, що я не хочу чомусь туди йти.
Угу.
На заняття з музики, на якийсь урок не хочу йти, там, да, не хочу йти там в школі в туалет. Це такі тривожні дзвіночки, на які важливо звернути увагу, тому що, значить, там щось відбувається, що дитині неприємно. Відповідно, потрібно про це поговорити.
А мене ще цікавить питання, а чи доцільно взагалі змінювати колектив, в якому дитину ображають? Змінювати школу, садок, гуртки?
Угу.
<laughs> Хороше питання, тому що є такі мами, це, це про типи мам.
Так.
Є мами, знаєте, як ті квочки. Вони намагаються захистити дитину від усього, від холоду, від образ, від поганих оцінок, від, тим, від, від тих поглядів, які можуть подивитися на дитину не так. Тоді це вже до мами питання, да? Тут вже з мамою потрібно працювати, бо це щось не те. Це, це з того моменту, що мами таким чином роблять таких інфантильних діток, які не привчені до самостійності. Тобто таким чином ми робимо дітей, які не самостійні, які е, будуть все життя е, з нами під ручку, які не зможуть чогось досягати, які будуть невмотивовані і які точно таким чином ми їм доброго чогось не зробимо. І є інші мами, такі, знаєте, кинули дитину і взагалі прорветься якось. Тобто пройде, вирветься, побореться, нехай там, да, чи це дівчинка, чи це хлопчик, такий е, більш байдужий, відсторонений тип.
Угу. Виживай.
Мама зайнята або дуже собою, або батьки зайняті дуже собою, а дитина там прорветься. Це теж... Е, такі діти дуже швидко ростуть, дорослішають, відповідно, вони стають такими, не проживають дитинство.
Угу.
А всі, хто не проживає дитинство, вони його проживуть. В п'ятдесят, в сорок п'ять, в тридцять п'ять. Відповідно, в наших інтересах дозволити дітям Так, мою дитину можуть ображати, але моє завдання – підставити їй плече підтримки і допомогти прожити їй цю емоцію. Тобто, е, ну, всьому є межі. Якщо це загрожує фізичному або емоційному здоров'ю моєї дитини, я маю на це реагувати. І ми вже говорили як.
Угу.
А якщо е, так, її будуть ображати, так, десь де несправедливість, так, я маю навчити дитину прожити ці емоції, тобто бути поруч з нею.
Це якщо говорити про мам.
Так.
Є категорії мам, але є категорії і тат. Аня, чи було у вас таке, що, наприклад, твій чоловік, Діма, казав, там, потрібно Мурата віддати на якийсь бойовий вид спорту?
Так, щоб він міг захистити себе, так?
Да.
Да. І в нас навіть була така ситуація в садочку, і вона є, що є дитина, яка ображає інших діток, і, і Мурата, і Мурат нам жалівся не один раз. То е, спочатку е, Діма йому говорив, що ти скажи, що тебе не можна ображати, що тобі неприємно, не грайся з ним. То тепер він вже каже, дай йому здачі.
Угу.
І да, він планує віддати його на спорт, щоб дитина могла себе захищати, бо це хлопчик. І мені цікаво, наскільки це доречно і чи це змінить ситуацію.
Знову ж таки, по-перше, враховуємо вік.
Угу.
Так, якщо це три-п'ять років, ми це питання теж вирішуємо з дорослими. З дорослими правильно вирішити, ця дитина ображає тільки мою дитину, чи ця дитина ображає, в принципі, всіх діток.
Угу.
Якщо, в принципі, всіх діток, то там має реагувати вихователька.
Угу.
Вона має зреагувати і поговорити з батьками. Я помічаю те, що вашу, ваша дитина ображає інших діток.
Угу.
Давайте ми разом якісь зробимо, да, там, кроки до цього. Якщо це не проходить цей варіант, я тоді як мама чи батько е, зв'язуюся теж з цими батьками. Тому що е, я вважаю, вдарити, ну це, знаєте, це прям такий самий останній крок, коли вже, ну, ну взагалі це така прям, ну і те, все можна вирішити ще до того, можна ж це попередити.
Ну, це більше про жінок говориться. Коли, ну, я дивлюся на чоловіків, да, наприклад, на свого чоловіка, от Аня сказала, що Діма також вчить давати здачу. В мене теж чоловік такий, що якщо до тебе лізуть, е, від, ну, відіпхни спочатку, да, дай відсіч, а потім, якщо не доходить, бий.
Дай відсіч.
Ну, однозначно, хлопчики, вони мають себе зуміти захистити, так. Але чому ось всіх акцент робиться, да, на вдарити, тобто да, дати здачі, там, зробити комусь теж боляче.
Да.
Відповідно, що я таким чином теж вчу дитину? Тобі роблять боляче, роби теж боляче.
Угу.
А де гарантія, що ця дитина не буде потім робити боляче теж так само моїм там, кому, однокласникам чи е, друзям теж.
Ну да.
Тому е, це такий, знаєте, це потрібна конкретна ситуація, її розібрати.
Угу.
І, але я розкажу свій особистий досвід. Я сиділа на лавочці і Моїй дитині тоді було два з половиною. Прийшов хлопчик, і вони помінялися іграшками. Але вона говорить, що я скоро буду йти, то ти мені віддасиш її.
Угу.
І вона, бачу, один раз підійшла, можна мою іграшку вже віддає? Ноль на масу. Другий раз він дражниться, тікає, доганяє. І вона вже плаче, ну, тобто, а я там зі сторони спостерігаю, якби, да?
Угу.
Вона плаче, і перша її реакція, яка дитина не хоче слухати, вона бере і це, цією іграшкою, кидає йому, кидає в нього.
Кидає. Угу.
Да. Він вже, відповідно, плаче, прибіг і так далі. Чому вона це зробила? Бо її не чули. Це був її такий спосіб, да, достукатися якимось чином.
Да.
Але, знову ж таки, там є дві дорослих, які мають в цей момент е, е, скомунікувати, навчити комунікації дітей.
Скомунікувати так. Угу.
Так само там має бути вихователька, яка вчить, як правильно це робити. Можна без, без бійки, це саме якийсь крайній там, не знаю. Якщо це ніяк не вдається, уявіть собі, що ці діти будуть робити потім, коли вони підуть в школу. Якщо з садочку починається «дай у морду».
Але, але, як правило, я пам'ятаю свого дитинства, то дійсно тих хлопчиків, які могли дати здачу, їх не зачіпали, їх не ображали.
Так, але ж і ем, зрозумійте, що ми росли в такий час, коли батьки взагалі не мали відношення до нас. Я знаю, що я ходила в школу, це був такий прям крайній випадок, коли я сказала своєму татові, що мене там образили.
Угу.
А так ми всі вирішували ці
Так.
Да.
питання самі, і в нас краще вибудовувалась комунікація, коли дорослі не встрягали в ці наші стосунки, ми якось їх самі вирішували. Хоча я знаю, що в, в нас були такі екземпляри, де батьки вмішувалися, з ними ніхто не хотів дружити.
<laughs> Допомагали.
Тобто їх відштовхували з оцієї компанії і так далі.
Да, вони були.
Тут важливо зрозуміти, чи я не нашкоджу таким чином своїй дитині, чи я не заберу в неї якісь навики, як вона має навчитися сама, зрозуміти, а як мені тут, в цій ситуації.
Тут треба бути мудрими, дуже мудрими батьками для того, щоб зрозуміти, коли потрібна допомога, коли не потрібна допомога.
Так. І спілкування з дитиною, провести, проводити час, спілкуватися, відповідно, ми будемо розуміти якісь речі, як можна, як це скоригувати.
Ну, я так розумію, що з самого дитинства ми повинні просто дитині дати ту здорову самооцінку і розуміння того, як ти можеш бути, як не можеш бути.
Мені дуже сподобалась фраза, що наші діти народжуються вже особистостями, і завдання батьків до цього такого шкільного віку познайомитися, що зі мною, яка особистість зі мною живе, а не зламати те щось під себе, бо якщо зламаємо, буде цькування.
Дуже дякую вам за розмову, за такі цінні поради. Я думаю, що і ми з Анею взяли для себе багато чого корисного. Дякую.
Да. Будь ласка.
Знаєте, у школі з мене також насміхалися. У шкільному коридорі під час перерви деякі однокласниці голосно співали мені «Алілуя, алілуя, йде свята». Вони знали, що я відвідую церкву і вірю в Бога. Спочатку мені було неприємно, але з часом мої емоції змінились на радість та гордість від того, що я інша. Інша, тому що зі мною Бог. Друзі, є прекрасний вірш, який допомагає розставити все на свої місця, подарувати впевненість і захист. Записаний він у посланні до римлян, восьмому розділі, тридцять перший вірш. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Пам'ятайте, Бог з нами, і коли потрібно, Він захистить і подбає про нас та наших дітей.